Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Я дві неділі не знімав ніяких відео, не було часу, та й бажання не було. От, е, сьогодні зніму, і сьогоднішнє відео буде присвячено е, грантам від держави на постройку тепличного комплексу. Чому це? Через те, що е, я знав про ці гранти ще в кінці весни, на початку літа. От, а е, ось буквально тиждень назад мені знову таки вилетіло. Я ще краще ознайомився з цим всім. От, і тим більше я сам хотів, е, е, прораховував, скільки буде коштувати теплиця побудова. Ну от хочу сьогодні до вас, слухачів, до-, довести, е, як, е, менеджери Мінекономрозвитку, е, планують гранти, для кого вони їх видають, для кого це питання вже десяте, от, а як прораховують і, е, що реальний сектор економіки може мати з цих грантів, яку допомогу. Е, так от, перше, е, по теплиці. Ну от, е, я прораховував місяць назад, е, для того, щоб побудувати, е, цю теплицю самотужки. Ну, самотужки це як? Купити самому там, де дешевше, знайти метал, от, плівку, е, наняти якогось зварювальника. Е, ну, а такі основні роботи робити там самому. М. Е, ця теплиця буде коштувати на місяць назад, ну, я думаю, що ціна зараз не особо помінялась, десь в районі, е, десь двісті двадцять — двісті тридцять тисяч. Це якщо ми будемо, скажімо так, за кожний метр труби вигризати ціну. От, от п'ять соток буде коштувати десь близько двісті двадцять — двісті тридцять тисяч гривень на сьогоднішній день. Е, нам держава пропонує грант, е, до семи, е, як там, до семи мільйонів гривень, е, сімдесят відсотків, е, сімдесят відсотків гранту, тридцять відсотків власних коштів на побудову, м, двох гектар теплиці. От рахуємо. Якщо двісті двадцять тисяч, е, буде коштувати п'ять соток, Це якщо власними силами будуємо. десять соток буде, ой, п'ятдесят соток буде коштувати два мільйона триста. Так? два мільйона триста. От. Е, і множимо на чотири, тому що п'ятдесят соток на два гектара. Це виходить у нас, що у нас виходить? Ой, вусно. Множимо майже дев'ять мільйонів, правильно? Да, дев'ять мільйонів. Тобто ми не вкладаємося навіть, якщо ми будемо е, будувати власними силами. Але ж умови гранту такі, що ти ж не можеш, е, допустим, прийшли тобі грантові гроші, а ти їх зняв і це все робиш. А там потрібно підрядну організацію. Е, тобто, а підрядна організація хоче заробити, ну, як мінімум п'ятдесят відсотків на такій сумі. Тобто ціна теплиці буде не двісті двадцять тисяч, да? А як мінімум триста, триста п'ятдесят. От. І це виливається не е, дев'ять мільйонів, а виходить тринадцять мільйонів, чотирнадцять мільйонів на побудову двох гектарів теплиць. Це питання номер раз. Далі. Е, головною умовою є те, що коли ми беремо грант, от, ми маємо, е, ми маємо працевлаштувати сорок робочих місць. От і рахуємо. сорок робочих місць — це навіть якщо мінімалка вісім двісті десь близько з нарахуваннями в місяць на одну людину, сто тисяч в рік, чотири мільйони за сорок чоловік потрібно віддати зарплати. Так, чотири мільйони зарплати. Три роки дванадцять мільйонів. Далі. От, е, тепер виникає питання. Ось тут е, в нас побудовано двадцять одна сотка під накриттям. От, і ще десь гектар відкритої площі. Тут е, а, працевлаштування повинно бути круглий рік. Тут у нас е, тобто один і два гектара, десь близько один і два, двадцять одна сотка під накриттям і десь гектар. Я думаю, що десь гектар відкритого ґрунту. Може бути плюс-мінус десять соток.
Е, в мене працевлаштовано три чоловіки. Їх потрібно, їх потрібно е, ну, максимум, максимум вісім, вісім місяців в році. Ну, немає тут що робити. Ну, ми там ще з е, племінником, е, ми теж там фасуємо, там таке допомагаємо. Я там обкошую, він там ще щось робить. Ну, скажімо так, ми теж там робимо якусь роботу, не тільки управлінську, але й, ну, якби ще щось робимо. Ну, це хай ще одна людина. Е, якщо закритий ґрунт считати, ну там трошки більший цикл, ну хай я ж кажу, хай вісім місяців це буде, хай дев'ять місяців. І хай потрібно буде не чотири людини, ну, на гектар, ну, ну сім навіть це багато, шість. шість чоловік, вісім місяців потрібно, щоб працювали на гектарі теплиці. Тобто на двох гектарах дванадцять чоловік. Ну, хай якщо ми вже круте підприємство побудуємо, у нас буде свій бухгалтер, свій завсклад, там, ну, це все класно. п'ятнадцять чоловік. п'ятнадцять чоловік на два гектара. Де взяти, де діти ще двадцять п'ять? І в мене виникає запитання логічне. Хто, для кого робляться ці умови під ці гранти? Будь ласка, хто буде дивитися, максимальні пости, щоб, можливо, дійде до них. Ну, як вони вираховують? Куди можна притулити ще двадцять п'ять чоловік? Ну куди? Ну і по побудові теплиць. Як можна зробити те, що, ну, нереально зробити? Для кого вони вищитують ці гранти? Щоб показати, що ми ось даємо гранти? Так кому вони нужні за такі умови? Спустіться на землю, люди добрі. чотири мільйони на зарплату. Це яке повинно бути підприємство в рік? Це мінімалка. Скільки повинно заробити це підприємство? Ви з цифрами дружите? Ну, ось таке відео. Далі е, поговоримо про пекінську капусту, про зелену цибулю. А так, е, попрошу максимально ставте лайки, щоб якомога більше людей побачило це відео, приблизні прорахунки. Це я так приблизно порахував, але я вам скажу, що це більш-менш е, е, точні цифри. Через те, що е, ми займаємося цим давно і розуміємо, про що говоримо. От і все. Гарного дня вам, до побачення.